Люди думають, що саме вони обирають своїх улюбленців. Вірять, що вони вирішують все. Але це не зовсім так. Іноді маленьке серце дивиться на тебе. Тихо, обережно, і в цю мить усе вже вирішено. Я не просила, щоб мене знайшли. Я просто подивилась на тебе крізь час і відстань, і ти відчула, і знайшла мене. Любов не приходить з шумом, вона приходить тихо, на м'яких лапках, із теплим подихом біля щоки і відчуттям, яке неможливо пояснити. Ти думаєш, що обрала мене, але, можливо, це я обрала тебе першою. І я обираю тебе кожного дня.